Місце, де прорвало, е, де е, била вода з-під землі е, і не- несло всю воду до нас в двір.
У Полтаві дві п'ятиповерхівки на вулиці Тролейбусна лишилися без води, а це до п'ятисот мешканців. Порив водопровідної мережі, який вже шістдесят років, стався четвертого грудня. Піднімати на поверхи пляшки з водою складно, особливо людям старшого віку та мамам з дітьми, розповіла Наталія Семененко.
Без воды важко жить, потому что не промыть, ни посуду помыть, но самое главное – туалет промыть. Мне брат с невесткой помогли один раз. Ну, брат тоже пенсионер, невестка тоже пенсионер. Вони багато не можуть привезти. Оце зараз берегу эту воду, а я сама бачила, як я піднімаюся. Ось кастрюля, два, два відра тут. Все, у мене більше води немає.
На даний момент живемо разом з донькою вдвох. Чоловік на службі. Воду, саму, сама воду я не наношу багато, декілька бутилок, ну, тобто ставлю на першому поверсі, з дитиною одну піднесла, потім спустилася ще за другою, живу на п'ятому поверсі. Першу добу і в другу ушло десь літрів сорок, тому що це постійно ж малу дитину підмити, все помити після малої дитини.
З ремонтними роботами задля відновлення водопостачання поки ніхто не поспішає, каже Юлія Марченко.
Водоканал пояснює, що е, це не їхня межа, не їхня територія. Е, Вони хочуть, щоб ми сплатили за роботи, е, а вони можуть їх виконати. Хоча одна труба водопостачання не може стояти на балансі е, одночасно в двох кооперативних будинках. Е, І е, знову таки є технічні норми розмежування. Тобто це міська територія, труба загальна, яка постачає воду, а потім вже після нашого люка вже йде наша територія е, і наше розмежування. Водоканал е, не надає офіційних відповідей, е, що е, це на нашому балансові.
Ремонт водопроводу занадто дорогий для мешканців, аби брати витрати на себе, розповіла голова кооперативу.
Щоб розрити, е, буде стояти, ну, буде вартувати двадцять тисяч, а далі вже по виконанню робіт вони тільки можуть сказати повну вартість. Але знову таки, якщо трубі шістдесят років, якщо з-під землі був гейзер, то е, ну, зрозуміло, що там масштаби будуть хороші, ну, дуже великі будуть. І навіть на два будинка перекладати, чому ми маємо сплачувати знову таки кошти за ремонт, якщо ми кожного місяця сплачуємо водоканал за водопостачання та водовідведення, також ми платимо абонентську плату кожного місяця.
Уже звернулися з людьми до Полтававодоканал, особисто ми з'їздили, де нам пояснили, що це не їхня мережа, До речі, цей факт дивує, тому що в місті Полтаві не може бути нічийого, от, що воно нічийне, безхозне. На сьогодні питання відкрите, тому що Полтававодоканал не може зробити, оскільки вони доводять, що це не їхня мережа і це буде нецільове використання коштів.
Суспільне, у свою чергу, теж звернулося з офіційним інформаційним запитом до комунального підприємства «Полтававодоканал». Відповісти обіцяють протягом тижня. За словами Сергія Синягівського, підвіз води людям організують.
Таких труб або таких локацій безхозних у нас у Полтаві, у нас тільки по Київському району близько двадцяти. Про що ми звернулися, але до теперішнього часу заходи не вжиті, щоб дійсно зайнятися передачею. На сьогодні стоїть питання, щоб людям здешевити, скажімо, ремонт е, цього пориву можна за рахунок сил Полтавської міської ради і управління житлово-комунального господарства знайти техніку, де б дістатися до цього місця, і потім уже працівники Полтававодоканалу зремонтують, і е, мешканці цих двох будинків заплатять, але набагато менше.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.